Злочини вони категорії такі, які по всій Україні відбуваються, де менше, де більше їх. Грабунків, ну, якщо взяти статистику, я не хочу порівнювати тут з Україною. У нас, в принципі, якщо порівнювати, то динаміка позитивна. Я спеціально не хотів про це говорити, щоб ми не починали, що у нас там все позитивно. Але якщо порівняти з іншими областями, то у нас криміногенна обстановка, як я вже сказав, стабільна. Рівень злочинності на десять тисяч населення складає вісімдесят шість кримінальних правопорушень. Якщо брати іншу категорію тяжких, особливо тяжких злочинів, таких як розбої, в минулому році було скоєно шістдесят два, розкрито сорок шість. Це ми проаналізували, дев'ятнадцять з них було скоєно відносно одиноких та престарілих осіб. Ми передбачаємо заходи по попередженню квартирних крадіжок, не тільки по їх розкриттю. В зв'язку з чим працівники обласного апарату, працівники міського апарату виходять на вулиці як в формі, так і без форменому одязі, з метою встановлення тих осіб, які, будемо так казати, безпричинно там і так далі, там по під'їздам ходять. І відсотків тридцять-сорок тяжких злочинів скоюються не мешканцями Вінниці або Вінницької області. Ну, це ми кажемо про такі, які на сьогоднішній день дані статистичні ми маємо. Щодо проблеми, яку б складали на сьогоднішній день переселенці, ну і явно і такої нема, щоб, от, допустимо, сказати, що от переселенець скоює злочин. Ми бачимо ріст шахрайства, в першу чергу це факти використання карток банківських, зняття коштів і перерахування громадянам на ті чи інші послуги або товар. Ця категорія злочинів важко розкривається, тому що, як правило, звертається вже після того, як кошти передані. Питання в реформуванні в першу чергу стоїть, а в ході реформування буде і звільнення, і скорочення, і оптимізація посад, і штатної структури, і так далі. На сьогоднішній день конкретно у нас ще не надходили, будемо так казати, по службам скорочення чи оптимізація тих чи інших служб, тій чи іншій кількості. Хоча я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо взяти штатну чисельність, то в нас із числа дільничих, щоб цифри не називати статистикою, некомплект становить вже десять відсотків. Тобто сказати, що в патрульній службі двадцять один, ви задумайтеся, це кожен п'ятий міліціонер вакантна посада. Якщо зараз будують нам прозорі офіси для міліції, якщо зараз підвищують зарплату таким чином, як в Грузії було, після того, ну, не, не за один день, але буде змінене відношення до набору, там якісний і так далі, підвищиться. Тільки буде плюс, і ну, хто проти цього виступає? Тільки всі за.